По всій Україні екстрено відключатимуть світло. Це вимушена необхідність. В енергосистемі держави виник дефіцит через російські обстріли та перевищення можливого ліміту споживання електроенергії. А в Україні недостатньо потужностей генерації та імпорту електроенергії для покриття споживання. Як результат, екстрені відключення світла в українських оселях. В Укренерго запровадили оновлені погодинні графіки для всіх областей України.
У нас є дефіцит, який в цілому на Україну. І вже обмеження е, пропорційно розподіляються по кожному регіону. Є ще в країні дві, дві, дві точки болю, в яких є обмеження мережеві. Тобто в цю, в ці два регіони неможливо подати електроенергію, яка є, ну, всій країні. В першу чергу це стосується Харкова, тому що він вже досить давно знаходиться під мережевими обмеженнями, і там на кожну годину там двісті-двісті п'ятдесят тисяч населення знаходиться без світла. Ми і ще другий регіон, який страждає від е, мережевих обмежень, це Дніпропетровська область.
Є кілька варіантів, як дізнатися, коли саме у вас може не бути світла. До прикладу, можна скористатися сервісом «Ясно», перейдіть на сайт, оберіть свій регіон, а потім пункт «Графік ймовірних відключень». Введіть свою адресу у відповідних рядках. Крім того, абоненти компанії «Ясно» можуть дізнатися про графіки відключень за допомогою бота в Телеграм. Скористатися можна і сайтом ТЕК. Оберіть пункт «Відсутня електроенергія» та введіть адресу. Подальша ситуація з тимчасовими блекаутами залежатиме від кількох факторів. Один із них – нові атаки Р Ф по українській енергоінфраструктурі, повідомив генеральний директор компанії-постачальника «Ясно» Сергій Коваленко. Вплинуть також ліміти, які встановлює Укренерго. Їх можуть запроваджувати через аварії на підстанціях чи як наслідок ворожих обстрілів або через проблеми з генерацією, наприклад, у час пікових навантажень.
Внаслідок російської агресії і російських атак ми втратили досить багато генерації. І я кажу, генерація – це генерація плюс імпорт, який можливо залучати. Тому у нас є якась, ну, фіксована величина, яку ми можемо використовувати. Тому якщо зростає, зростає споживання, то виникає той дефіцит. І через цей дефіцит можуть бути обмеження.
Частково подолати дефіцит допомагають в Європі. Так, шістнадцятого травня на запит України здійснювали аварійне постачання електроенергії з Польщі, Румунії та Словаччини, зазначили у Міненерго. Саме завдячуючи підтримці Є С, Україна раніше уникала гострого дефіциту електроенергії та відключень світла у приватних споживачів.
Насправді ми вже певний час маємо такі обмеження і проходимо Повз обмеження приватних споживачів тільки завдяки імпорту і завдяки аварійній допомозі з Європейського Союзу. По суті, якби не синхронізація з Європою, то ситуація була би значно більш складна.
Нині ж імпорт не здатен повністю покрити потреби України, але може значно пом'якшити ситуацію. З кінця червня по серпень очікується пік літнього споживання електроенергії до двадцяти п'яти відсотків більше від сьогоднішнього рівня. Це відбувається традиційно кожного року. Втім, зараз перекривати це зростання немає чим, говорить Харченко.
Я, чесно кажучи, щиро вважаю, що включення обмежень для бізнесу, ну, це такий доволі популістсько-політичний крок, тому що ми маємо генерувати додаткову вартість, ми маємо давати економіці працювати, а ми, по суті, її першою зупиняємо. Але, ну, таке рішення уряд прийняв, окей. Але від відключень і від обмежень приватних споживачів теж піти не вдасться, і влітку точно це буде траплятися.
І не лише цього літа, щонайменше наступні два роки Україні доведеться жити з дефіцитом електроенергії. Це буде просто нормальним станом для української енергосистеми. Колапсу очікувати не варто, а от погодинних відключень світла за певними графіками цілком.
Це будуть здебільшого цілком керовані обмеження. Тобто ви будете знати, що, скажімо, там з дев'ятнадцятої до двадцять першої в вашому районі не буде електрики. Підготуйтесь, будь ласочка, зробіть все, щоб вам в цей час було максимально комфортно.
Фахівці радять список речей, які потрібно приготувати на випадок блекауту. Зокрема, це свічки, сірники, ліхтарик, готова їжа, що довго не псується, крупи, вода. На поготові має бути і аптечка з ліками першої необхідності, а також термобілизна і грілки. Ну і, звісно ж, слід максимально намагатися економити електроенергію, зменшити споживання ввечері з сімнадцятої до двадцять третьої години, за можливості обмежити використання потужних електроприладів, пральних машин, бойлерів, прасок, електроплит, обігрівачів. Також не варто вмикати одночасно кілька потужних електроприладів.